Я дуже радий, що я з вами зустрічаюсь з розрахунками наших добровольців, які сьогодні захищають небо Сумщини. Ми пишаємось вами, тому що і вчора, і сьогодні були заплановані ворогом удари по об'єктам критичної інфраструктури, в тому числі міста Суми, і в тому числі ваші розрахунки разом з розрахунками Збройних сил. Ви зробили все, щоб сьогодні місто спало спокійно, не було тих проблем, на які розраховував ворог, коли програмував свої засоби авіаційного ураження по знищенню об'єктам критичної інфраструктури в Сумській області. За цей період, коли ми започаткували преміювання вас за ваш професіоналізм, за ваш вишкіл, вже сорок дев'ять безпілотних літальних апаратів збили розрахунки добровольців. За півтора місяці ми практично річну норму минулого року збили. І це показує, наскільки ви професійні, наскільки ви ефективні. Впевнений, що і далі ви будете так же професійно, мужньо захищати небо України і небо Сумщини. Сумщина – це форпост України, то ви своїми діями це підтверджуєте. Рада оборони відбулася, були прийняті рішення щодо збільшення мобільних вогневих груп в Сумській області для прикриття ще додаткових визначених головнокомандувачем Збройних сил об'єктів для підвищення стійкості наших об'єктів критичної інфраструктури в умовах ведення ворогом бойових дій.